По справі Фаріон виплили неочікувані моменти. Усі знайдені докази та висновки експертів навели на дещо лякаюче, начебто почали докопуватися до замовників, відповідальних за загибель жінки. Вже звучало, що хлопець просто виконавець і тепер намагаються викрити замовників. Є декілька версій, а одна із них зовсім вражаюча, напевно, мало хто розраховував на таке. Подробиці почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Виявлено нові факти у справі замаху на Фаріон та важливі деталі злочину. Але про все по порядку. Як ми знаємо, у будинку підозрюваного у нападі на Фаріон провели обшук і вилучили чимало особистих речей. Згідно з матеріалами суду, це майно було арештовано за клопотанням слідчого і є частиною доказової бази у справі. Але багато доказів до цього, ймовірно, ці наштовхують правоохоронців на версію із рашистським слідом. Адже саме Рефії найбільш вигідна ця ситуація. Пропагандистські та прокремлівські ЗМІ вже намагалися використати історію замаху у власних цілях, посіявши розбрат в українському суспільстві. Служба безпеки України відпрацьовує версію про причетність саме рашистських спецслужб до замаху на громадську діячку, колишню народну депутатку Ірину Фаріон. Перший заступник голови Ес Бе У Сергій Андрущенко зазначив, що українська спецслужба вивчає зв'язки підозрюваного як на території України, так і за кордоном. Одна із основних версій – це причетність служб країни-агресора до організації вказаного злочину. Ми перевіряємо причетність затриманого до одного із радикальних рухів, центр якого знаходиться у країні-агресорці, повідомив Сергій Андрущенко. А міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, що під час обшуку затриманого за підозрою в скоєнні замаху вісімнадцятирічного мешканця Дніпра в історії браузера на його мобільному пристрої знайдено пошукові запити, які можуть свідчити про його інтерес до діяльності різних прорашистських налаштованих політиків у різних регіонах країни. Зокрема, різні експерти одностайно наголошують на тому, що підозрюваного хтось готував. Його підготовленість помічається як у поведінці у залу суду, так і в підготовці. Технологічність прослідковується в зміні одягу, зміні орендованого житла, а також в його поведінці після того, як скоїли сам замах на Фаріон. Кримінальний психолог Юрій Ірхін наводить деталі поведінки вісімнадцятирічного підозрюваного, що вказують на те, що він діяв не самостійно.
Я вважаю, що він підготовлений. А хто, чи його готували, чи сам готувався, це інше питання. Але в нього є виражені ознаки готовності, належного рівня готовності до цього процесу. Тобто його затримали не зненацька, його затримання не було, не було для нього неочікуваністю такою, прямо раптовістю, ні. Він був готовий до цього. Більш того, його, оця от все, про що ми зараз говоримо, весь контент його поведінки, комунікативної діяльності свідчить про те, що він готувався саме до такого процесу, до процесу його допиту. На всі решта питань, які стосуються саме е, кримінально значимих подій, він питання не надає.
Він свідомо від них, причому уміло він від них уходить. Для нього жодне з запитань не викликає якогось стресу, або, ну, принаймні, він не замислюється навіть над е, сенсом надання відповіді чи не відповіді. Він каже далі, давайте наступне питання, наступне питання.
Криміналіст також зазначив, якщо Зінченко відпрацьовував план, то у нього мала бути сильна мотивація, або його хтось мав на це мотивувати. Я не побоюся сказати, що це майже професійно. А тут вже виникають питання, чи може людина у вісімнадцятирічному працювати так професійно, виконувати такого роду дії? Тут вже питання. У мене, наприклад, є підозра, що з ним хтось керував, його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір, сказав Вірхін. А у рашистських чи прорашистських телеграм-каналах обговорювали особистість і самої Фаріон, виправдовували мотивацію підозрюваного. Зокрема, в одному із каналів на сорок тисяч підписників назвали підозрюваного героєм. За ліквідацію Фаріон йому вся Україна має сказати дякую, ідеться у повідомленні. Інший дописувач у рашистському каналі майже на півтора мільйона підписників пише, що ліквідувати Фаріон – це як розчавити клопа. За це судити не можна. Автори іншого каналу із семиста тисячами підписників пропонують вручити підозрюваному орден, призначити прижиттєве утримання та відпустити. У чаті телеграм-каналу ведучого пропагандистського каналу «Соловйов Лайв» Андрія Пономаря один із дописувачів жалів заарештованого. Він називав його жертвою пропаганди, яку, за словами дописувача, поширювала Фаріон. «Шкода пацана», писали вони. Якби всі ці організації були заборонені, якби таким, як Фаріон, затикали рота, якби судили за Бузину та інших, багато якби, але нічого вже не вдієш, ідеться у повідомленні рашистських медіа. Пов'язування ліквідації Бузини та Фаріон уже було тезою пропагандистів, які коментували замах на українську мовознавицю. Також прорашистські пропагандистські телеграм-канали поширювали власну інтерпретацію подій, відповідно до якої за замахом на Фаріон стоїть українська влада, а підозрюваний лише ЦАП Відбувайло, якого Банкова використовувала для своїх внутрішніх розбірок. Так, один із каналів із двадцять сім тисяч шість десятих тисячі підписників апелював до того, що зовнішність і хода підозрюваного не збігається з нападником на Фаріон. Його автор переконував свою аудиторію в тому, що Зінченко не справжній кілер. У групових чатах Р Ф і в коментарях під публікаціями про затримання підозрюваного користувачі залишали коментарі, у яких звинувачували українські спецслужби в затриманні невинного хлопця. Так, за версією одного із користувачів телеграму, замах на Фаріон – це постановка, а Ес Бе У нібито затримала першого хлопчика, який їм трапився. А після повідомлення заступника голови Ес Бе У Сергія Андрущенка про перевірку причетності рашистських спецслужб до замаху на Фаріон, пропагандисти почали висміювати версії про наявність сліду Р Ф у цій справі. Один із каналів мільйонників відреагував на повідомлення про імовірне вербування підозрюваного жартом.
вісімнадцятирічний хлопець просто сидів удома, ніби не знав, що його шукають. Мабуть, завербували його так, що він навіть не подумав про втечу. Проти версії про зв'язки підозрюваного із Р Ф пропагандисти використовують те, що батько підозрюваного воює в лавах З С У. Ось що тоді писав один із пропагандистів. Цитую. Через це повністю розбивається версія Києва щодо участі Р Ф в ліквідації Фаріону. Уявити, що стрілець пішов на співпрацю з країною, проти якої воює його батько, неможливо, написали в телеграм-каналі з двомільйонною аудиторією Р Ф. Утім, окрім спростування версії про рашистський слід, пропагандисти використовували і батька військовослужбовця як інструмент для дискредитації української армії. Мережа рашистських телеграм-каналів опублікувала близько тридцяти однотипних дописів, які розпочиналися із фрази «Син ЗСУшника», «Нападник на українську мовознавицю Фаріон». У перші години після оприлюднення із порушенням презумпції невинуватості персональних даних підозрюваного автори постів також намагалися оперативно поширювати це повідомлення після машинного перекладу на англійську. Отже, у реакціях прорашистських і рашистських користувачів телеграму на суд над підозрюваним у замаху на Фаріон спостерігається характерна для пропаганди тактика поширення суперечливих версій подій. У проаналізованих повідомленнях можна виокремити кілька версій, які подаються паралельно. Згідно з однією з них, замах на Фаріон – конфлікт між різними течіями українців. Згідно з іншою версією, підозрюваний не винуватий, його нібито підставили українські спецслужби, щоб приховати справжніх винуватців. Згідно із третьою, напад на Фаріон – справа рук рашистськомовних українців, у яких начебто увірвався терпець від повчань, якою мовою говорити. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.